С его приходом в нашей стране появилась надежда на мир и стабильность. Дети ходят в школу, смеются, танцуют, ходят в театральные студии. И наш город зацветет прежней жизнью, ведь у нас для этого все есть.
І це все про нього. Окрім танків, БТРів, гармат та автоматів, у Д Н Р з'явилося тепер ще й поле для політтехнологічної творчості. Агітується молода жіночка у кокошнику за одного із ватажків бойовиків, а голосувати закликає другого листопада. Навіть якщо відкинути, що вибори ті, це очевидно, ніхто у світі, окрім Росії, не визнає. Мало зрозуміло, навіщо було руйнувати все, щоб тепер прагнути заквітнути минулим життям. Аби до того таки минуло вороття не було, за жодних обставин з передової не йдуть, незважаючи на холод і постійні обстріли, українські воїни. А Росія тим часом заводить в Україну нову бронетехніку та своїх солдатів. Про найпомітніші події середи двадцять дев'ятого жовтня вже готові докладно розповідати мої колеги. Добрий вечір, це «Спецкор» і ми починаємо. Бобер, Рита та решта броньованої гопкомпанії під російськими прапорами пересуваються від кордону вглиб української території. Бойовиків Кремль не стомлюється підігрівати зброєю. Найширша із парламентських коаліцій може намалюватися.
Партія, яка отримала перше місце на виборах, зобов'язана почати процес формування коаліції.
Народний фронт запропонував співпрацю у Верховній Раді усім, окрім адептів колишнього Януковича. Потенційні коаліціянти відповіли кожен власним коаліційним проектом. Кому війна, а кому мати рідна.
Как может государство Украина купить у государства Украина форму, которая пошита в государстве Украина для украинских солдат?
Поки на передовій гинуть українські воїни, на їхніх життях не інакше непогано заробляють у тилу. Росія перекидає в Україну нові військові підрозділи. Саме про такий розвиток сюжету заявили сьогодні в ер ен бе о. Робиться це, впевнені у Радбезі, напередодні виборів, які сепаратисти збираються провести другого листопада і які у Києві, Брюсселі та Вашингтоні вважають незаконними. Особовий склад росіян, яких перекидають з Ростовської області, отримав наказ здати особисті речі, в тому числі документи та шеврони. На Луганщині російські військовослужбовці вже переодягнулися, і їх важко відрізнити від місцевих терористів. На озброєнні у щойно прибулих близько чотирьох десятків гармат є навіть реактивні Б М двадцять один. В районі Савур-Могили діє бронегрупа, до якої входять двадцять одиниць бронетехніки, поміж яких більше як півдесятка танків. У Донецьку на озброєнні бригади бойовиків кілька десятків бронемашин та тридцять артилерійських систем. У Радбезі впевнені, другого листопада росіяни разом з сепаратистами готують масштабні провокації, не виключено, що з людськими жертвами.
Бандугрупування так званих Д Н Р та Л Н Р замовлено пошиття та вже надійшло в обіг більше трьох тисяч одиниць форменого обмундирування бійців Національної гвардії України. На непідконтрольній території прибувають журналісти російських засобів масової інформації для висвітлення ходу незаконного опитування другого та дев'ятого листопада.
Бійці Нацгвардії, які стояли на тридцять другому блокпості на Луганщині та вийшли з оточення у ніч проти вівторка, нині перебувають на кількаденному перепочинку на одній з місцевих баз. Хлопці ще не відбули сорок п'ять діб у зоні АТО, тому куди їх направлять далі, не розуміють. Найбільше бойовики тепер переживають за побратимів з тридцять першого та двадцять дев'ятого блокпостів. Запевняють, якщо до них заздалегідь не прийде підкріплення, оточити можуть і ці позиції. Євгенія Цвітанська спілкувалася з бійцями. Вона нині на Луганщині. Маємо зараз прямий зв'язок зі Сходом. Женю, привіт. От е, ситуація з тридцять першим, тепер тридцять другим, тепер вже тридцять першим, двадцять дев'ятим, вона от дещо нагадує літо, коли телефо-, телефонували на телебачення невідомі і, так мовити, навмисно роздмухували ситуацію, було дуже багато паніки. От мені здається, зараз дещо схожа ситуація. Як от в тебе на місці, яке враження?
Вітаю, Олександре. Ну, мені ця ситуація не здається схожою, бо дійсно дуже багато дзвінків було минулого тижня від бійців, які знаходилися в оточенні тридцять другого, на тридцять другому блокпосту, але просто а, фізично до них ніхто не мог доїхати та а, показати їхні обличчя. І протягом тижня ось бійці, вони а, просто кричали, вони просили допомоги, а в той час, як і найвище командування, і ер ен бе о часом заявляли, що оточення взагалі немає, заявляли про те, що а, ситуація контролюється, про те, що бійці інколи, цитую, просто брешуть. А, так от, сьогодні, коли хлопці вже вийшли з оточення, ми мали можливість з ними поспілкуватися наживо. Це ті самі бійці, які ось телефоном нам повідомляли про ту тяжку ситуацію, яку заперечували у ер ен бе о. Так от ці хлопці, вони зараз нам пояснили, в чому справа. Справа в тому, що спершу вони, коли зайшли на цей блокпост, вони були в оточенні з трьох сторін, а четверта сторона, дорога в них була вільна. І ось коли вони попередили командування про те, що їм потрібні додаткові сили, додаткове патрулювання, щоб сепаратисти не в свій блокпост і вони а, не зайшли в оточення, то їм ці сили не були надані а, завча-, завчасно. І тобто сепаратисти, вони таки побудували цей блокпост, і таким чином вони опинилися а, фактично у повному оточенні. Ось давайте послухаємо а, е, е, інтерв'ю бійця, який, по-перше, нам тоді телефонував, і зараз він наживо, зараз буде говорити.
Ми їхали, одна дорога була свобідна, розумієте? Потім вони закрили, окупалися за одну ніч. Нам що казали? Не стріляйте, вони по вас не стріляють, у нас мирні переговори. Вони по вас не стріляють, ви не стріляєте. Ми бачимо, що нас закривають, і нам ніякої взагалі відповіді.
Ну, про те, що такої ситуації могли б уникнути, говорять, власне, і військові експерти.
То есть, если там идет война, значит, там нужно было еще в тот же момент, когда они там только группировались, а они делали это очень медленно, значит, туда уже в тот момент нужно было бросить резервы.
Ну і тепер фактично, коли передова наблизилась до тридцять першого блокпосту, ось хлопці з тридцять другого дуже переймаються за своїх побратимів, бо сьогодні а, їх обстрілювали, обстрілювали тридцять сьомий блокпост, він знаходиться а, недалеко від тридцять першого, і там є поранені, і хлопці дуже бояться, що повториться така ситуація, знову ж таки попереджають, що їм потрібна допомога, тому що коли вони стояли, вони стояли сто чоловік проти триста, понад триста бойовиків, вони стояли з одними автоматами та кілька Б Т Р проти кілька десятків танків. І ось е, вони е, кажуть, ми не сіємо паніку, ми просто попереджаємо, що із двадцять дев'ятим блокпостом, і з тридцять першим блокпостом може бути така сама ситуація, бо техніки в них майже немає.
На тридцять перший блокпост питання відрізати їх від нашого світу стоїть, не знаю, хвилини, години, можливо, доба. Як сепари рішать собі. Тому що в них набагато краще озброєння, ночники, тепловізори і все інше.
Це діло днів, місяців, але вони його оточать. Якщо його не укріпити, то їх оточать сто відсотків.
Ну і сьогодні Р Н Б О задавала запитання, ось чи можливий сценарій повторення, як на тридцять другому був, так само з тридцять першим та двадцять дев'ятим, там знову запевнили, що виділили сили для підкріплення і знову нагадали про те, що ситуація з тридцять другим була просто ажіотажем. Пропоную послухати.
Не тільки двадцять дев'ятий і тридцять перший зараз знаходяться на передньому краю, тобто по лінії розмежування. Дуже багато блокпостів сьогодні обстрілюється, всі знаходяться в рівних умовах, і українським командуванням робиться все для того, щоб наші воїни, по-перше, відчували те, що про них ніхто не забув. Ми проаналізували інформаційний простір, а також соціальні мережі, що стосується тридцять другого блокпосту. Ситуація, яка була накручена з російської сторони. Спочатку інформаційна була атака, а потім вже все інше. Тому що цей блокпост стояв більше пів-, більше півтора місяця, і про нього ніхто не згадував.
Ну, ці хлопці, які ви зараз бачите, це вони раніше телефоном нам розповідали про критичну ситуацію, відсутність підкріплення і води, тобто не можна назвати ці дзвінки анонімними. Це реальні бійці тридцять другого блокпосту. Вони нам передали фотографії розбитої кухні, про яку вони нам розповідали, коли мінометами розірвали резервуар з водою, їм нічого було пити. Вояки тридцять другого кажуть, вони самі відбивались до останнього. Але серед, серед сепаратистів теж є чималі втрати, і терористи відкривали їм три рази зелений коридор, а на наші хлопці три дні не рушили з місця без наказу від керівництва. Так ось, коли вони нарешті виходили колоною з нашими хлопцями, так само супроводжували бойовики. Так вони зізнавалися нашим хлопцям, вони казали, що вони щиро дивуються, як вони протримались так довго, та назвали наших хлопців справжніми героями. Ось така ситуація. Сашко.
Женю, дуже дякую тобі. Будь ласка, закликаю бути обережними там на передовій. З Луганщини на прямому зв'язку щойно була Євгенія Цвітанська. Бійці, які буквально щойно вийшли з оточеного тридцять другого блокпосту, говорять про те, що схожа ситуація може розвиватися і на тридцять першому, і на двадцять дев'ятому українських блокпостах на Луганщині. Дев'ять обстрілів за добу у районі Дебальцево, а ще артилерійські та мінометні атаки по українських позиціях поблизу Чорнухиного, Малоорлівки, Миколаївки, Гранітного, Майорського та Міуса з Нікішиним. Саме біля двох останніх населених пунктів на кордоні Луганської та Донецької областей тепер одна з найгарячіших точок на мапі українського Сходу. Окрема історія – невеличкі села або ж навіть хутори. Туди щодня виходять диверсійні групи бойовиків, аби замінувати територію та влаштувати засідки. Саме проти них воювати щодня висуваються за передові позиції українські розвідники. Руслан Ярмолюк разом із бійцями повернувся з чергового виходу на умовно нейтральну смугу.
Ось там за лепами вже територія, яка контролюється бойовиками.
А куда деваться? Если мы отсюда уйдем, что тогда будет?
На цьому рубежі оборону тримають кіровоградці, але й досі, кажуть солдати, за документами їх тут нема.
Два місяці в зоні АТО, де ми по документам ніхто нічого не, не знає. Десь кажуть строєвій, десь колись хтось дасть якусь справку.
Ящики з набоями, продукти, вода. Солдати довантажуються на цьому одному з останніх наших постів. Далі нейтральна смуга.
Це не показові навчання і навіть не показуха, це справжній виїзд хлопців із п'ятдесят четвертого окремого розвідбату на передову, одна із самих небезпечних міст під Дебальцевим.
Полями уздовж териконів, з яких час від часу стріляють бойовики. Розвідники мусять дістатися своїх до темряви. Вирви у асфальті, розбиті від обстрілів будинки, покинуті оселі і залишені собаки.
Стріляють з різного виду зброї, з більшості з артилерії, мінометами обстрілюють, обстрілюють градами. <clears throat> Частота того, що як по нас обстрілюють, десь кожного, можна сказати, на кожен прийом пищи. Зранку, в обід і ввечері. Вночі саме більше обстрілів.
За селом проходить лінія оборони. Ці позиції дуже важливі, оскільки не дають бойовикам зайти до Дебальцевого з тилу.
Вчився на юриста, працював системним адміністратором, а тут в армії стрілець-санітар. <laughs> Так життя потріпало.
У самому селі, за яке йде боротьба, лишилось з десяток пенсіонерок.
Жалко, всю жизнь наживали и вдруг раз и уехать. Ну вот не могу, вот не могу и все.
вісімдесятишестирічна баба Саша вперше вийшла на вулицю, бо далеко від льоху відходити боїться.
Куда попадет?
Как бахнет, не поймешь, когда ж бежать у тот подвал, а?
Господи, люди добрые, за, за какую, за какое горе мы?
Да ужас.
Они за кресло дерутся, а мы за что?
А мы, а мы страдаем за что?
А мы отвечаем. За что мы отвечаем?
Нелли Анатольевна.
Останні мешканці селища насолоджуються вечірніми годинами затишшя, бо вночі знову стрілятимуть і знову доведеться сидіти до ранку у погребі. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор, два плюс два.
Просто право не маємо увагу оминути останні відомості з Центрвиборчкому, де третю добу поспіль головна справа – ретельний підрахунок голосів. На цю мить Ц В К залишилось проаналізувати та підрахувати трохи менше відсотка бюлетенів. Просто зараз на першому місці залишається Народний фронт, який зібрав двадцять дві цілих сімнадцять сотих відсотків голосів. З мінімальним відставанням пропрезидентський блок Петра Порошенка двадцять одна сота, двадцять одна ціла вісімдесят одна сота електоральних симпатій. На третій позиції об'єднання «Самопоміч» із результатом майже одинадцять відсотків голосів виборців. На четвертій сходинці із результатом дев'ять цілих тридцять вісім сотих опозиційний блок. Радикальна партія Олега Ляшка на цю мить назбирала сім цілих сорок чотири сотих відсотків прихильності виборців. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» має у власному активі на тепер п'ять цілих шістдесят вісім сотих відсотків. У Центрвиборчкомі зазначають, що паралельно розглядають усі скарги щодо можливих фальсифікацій. Найбільша їх кількість стосується результатів голосування на мажоритарних округах.
Є досить такі, скажімо, маніпуляції із результатами волевиявлення, які, як то кажуть у народі, шиті білими нитками. І з такими випадками вже ми в дванадцятому році колись приймали рішення про неможливість встановлення результатів у відповідному окрузі. Звичайно, не хотілося, щоб було і зараз, але над волевиявленням громадян хтось дуже ретельно попрацював і не абсолютно не в законний спосіб. І на такі випадки дійсно Центральна виборча комісія буде реагувати в режимі ad hoc, зрозуміло. Будемо вивчати, будемо реагувати.
Черговий раунд газових переговорів стартував щойно у Брюсселі. Євросоюз сподівається, що саме на цій зустрічі Київ та Москва зможуть документально закріпити домовленість про постачання газу в зимовий період. Можливу угоду міністр енергетики України спочатку обговорить з Гюнтером Еттінгером, з єврокомісаром з енергетичних питань та його наступник, за наступником Марошем Шефчовичем. Потім до переговорів вже має долучитися і російська делегація. Вартість газу на зиму вже узгодили. Це триста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубометрів. Камінь спотикання – документальне оформлення ціни. Україна наполягає, що треба підписати окрему угоду. В Росії вважають, що достатньо буде і урядової постанови, яка обумовлюватиме знижку на паливо.
Three main issues I do foresee.
Три основні питання переговорів є наступними: яка ціна є прийнятною, яка цінова формула має використовуватися, щоб отримати прийнятну ринкову ціну.
Uh, first, again, which price is acceptable, is market-based, or which price formula is uh, acceptable for to come to a market-based price.
Ця ціна має бути гарантованою для усіх газових поставок і базуватися не на принципі «бери або плати», а на принципі «плати і бери», тобто газ поставлятиметься на основі здійснення передоплати.
This price has to be guaranteed for all gas deliveries, and there's no
Важливо також, щоб технічна сторона угод задовільняла всі сторони.
Усе для фронту, усе для бійців на передовій, усе для перемоги. Виявляється, не все і не всі нині думають саме так. вісімсот комплектів якісної всесезонної форми пропадають, припадають пилом на складах державного підприємства «Прогрес». За неї вже заплатила держава, і волонтери узялися доправити ту форму на передову, але виявилось, за вже проплачену державним коштом форму знову хочуть грошей. Як капітал кується на війні, конкретний приклад на складові розібрала Ольга Максимова.
На цих світлинах форма для спецпризначенців, що вже другий рік зберігається на складі державного підприємства «Прогрес». Комплекти всесезонні. У кожному по десять найменувань – від бойової панами до спорядження розвідувальника. «Прогрес» – це державна компанія, яка входить у концерн «Укроборонпром». Вона шукає замовників та виконавців послуг. Торік для силового відомства у приватників вони замовили тисячу таких комплектів форми. За них сплатили майже вісім мільйонів гривень. Проте з невідомих причин безпосередньо армійці забрали лише двісті комплектів, вісімсот безхазяйні.
Мы их лично видели. Там есть полностью комплекты на два полка.
Про нічийну форму волонтерам повідомили небайдужі. Ігор переконує, керівництво «Прогресу» зголосилось її віддати безкоштовно. Знайшовся навіть механізм передачі. Від Генштабу та Міноборони на завод пішли листи з проханням допомогти. Перевести з одного місця в інше і негайно розподілити подарунок мав благодійний фонд. Однак раптом процес заглух.
Загвоздка появилась у более высшего руководства, то есть у непосредственно руководства Укроборонпрома. Появился человек, который сказал о том, что э, так не, нельзя. Давайте, мол, мы что-нибудь придумаем так, чтобы все-таки на предприятие поступили деньги. Наше понимание такое, что забыли о имуществе почти на пять миллионов гривен, которое осталось. И просто так отдать, наверное, кому-то, ну, это невыгодно.
Сприяв волонтерам уже колишній перший заступник начальника Генштабу. Прояснити ситуацію не зміг.
Процес загальмувався. Чому він загальмувався? Хто був ініціатором цього гальмування, я, чесно кажучи, вам не скажу.
Коментувати ситуацію керівництву «Прогресу» заборонено. Як нам стало відомо, Укроборонпром наклав табу на інтерв'ю підлеглих, аби вони раптом не стали жертвами інформаційної війни. Відповідь головного ж оборонного концерну країни була короткою.
Керівництво Д П С З Т Ф «Прогрес» повністю готове передати військовослужбовцям форму, про яку ви запитуєте, одразу ж після підписання відповідного договору купівлі-продажу. Крім того, враховуючи проведення антитерористичної операції на сході України, що призвело до запровадження посиленого режиму безпеки на оборонних підприємствах, проведення зйомки на складах, де зберігається форма, на сьогодні є неможливим.
Такою відповіддю Ігор обурений. Переконаний, нині одяг для підшефних дістають щонайменше вдвічі дешевше, ніж за накладною держконцерну. І це при тому, що долар зріс удвічі. Але навіть це не головне. В умовах війни і зими на носі форму, вже один раз оплачену державою, Укроборонпром пропонує викупити вже волонтерам ще раз.
Я не понимаю, как может государство Украины, Украина купить у государства Украина форму, которая пошита в государстве Украины для украинских солдат. Но это нонсенс.
Это, не- ну, если уже оно заплатило за это деньги.
Ольга Максимова, Сергій Азаренко, Євген Соловей, Спецкор, два плюс два.
Трохи більше ніж за дві години, рівно о двадцять першій ми підсумуємо інформаційну середу двадцять дев'ятого жовтня. Дочекайтесь, новини будуть.